Друзі, всім привіт! Ну, така <laughs> нісенітниця сьогодні е, вийшла, записав такий відосик про е, такі лічинки планули. То я дивився таке відео на Ютубі, там такі німецькі фахівці, ну такі експерти, там які така велика фірма, яка продає а, е, і спеціалізується на австралійських коралах. Ну, це не секрет, що вони е, ну, тяжко в експлуатації. Дивіться, оце у мене такі сколюмія. Одна така є австралійська, оця червона. Така красива. От, ну, коротше, там розповідали про те, як, який секрет у них, як вони ці австралійські корали так кормлять і чим. Бо у нас такі у європейській спільноті так кажуть, що ну, дуже тяжко, що не, не, не у кожного так вони виживають, ці корали, а вони коштують таких, ну, такі великі гроші, <laughs> то там нереально. І так ти купляєш за двісті-триста євро такий коральчик, а він там через чотири місяці, шість дохне. Ну, така тема. Коротше, вони сказали, що вони кормлять, і відкрили такий секрет, що вони, може це і не секрет, <laughs> навіть не знаю тепер. Коротше, кормлять вони такими планулами, сказали. Ну, то я, я теж ляпнув тут, порозказав, що медузи, ну то таке, мабуть, не медузи, а може і медузи, але я так думаю, що це лічинки коралів, бо корали розмножуються такими, ну, у них є три способи, як е, розмножуватися. Один з них це отак викидаються оці лічинки, то є такі чоловічі, жіночі половинки, вони схрещуються і так получається така планула, це лічинка така. Ну, то австралійці кормлять, як вони збирають, то чи культивують, я думаю, що це вони тупо збирають, бо у них там того багато добра. А у нас таке просто нереально зробити. Тому оці австралійські корали це, ну, так більш для спеціалістів, а не для, не для таких як новичків, як ми. Бо воно все не виживає, а коштує великих е, грошей. А у мене така обстанова. Ем, отакий новесенький один у мене чаліс. Це моя обновка.
От, і оцей чаліс у куточку. Дуже прикольний такий у нього сіровато-розоватий такий цікавий дуже колір. Ем, ну так у, у нічному так ще краще. Ну і отаке малесеньке ще е, додання, що дивіться, каталофілія моя трошки страждає. Це у мене таке є спостерігання, тому що нітрати впали трішки в мене зараз до одинички, двоєчки, так, двієчки. А вона любить все ж таки так п'ять, десять і більше, отак. То цей такий показник, корал цей зразу показує, що якщо нітрати замалі, зразу отаке. Не надувається більше. Хоча всі параметри так у, у, всі у нормі, так. Ну, такі справи. Так що планула, друзі, я коректую себе, хто вже відео подивився, вибачайте. Зараз ото трішки почитав. Планули. Це такі лічинки коралів, які викидують його для свого розмноження, а як їх культувати, ніхто не знає. Отакі справи. Все, друзі, па-па.